Як ви вважаєте, бо ми, наприклад, переконані в тому, що росіяни мають платити за свої злочини в Україні. І от стягувати з них плату треба в будь-який доступний спосіб.
Ще вчора.
І в цьому сенсі дуже позитивний приклад нам демонструє, та й світові всьому, Канада. Там ще у двадцять другому році заарештували літак Ан сто двадцять чотири, який належить російській компанії «Волга-Днепр».
Така назва «Волга-Дніпр».
Ага.
Ще тоді його вирішили конфіскувати і передати Україні. Але процес конфіскації розпочався тільки зараз. Скільки таких літаків Україна зараз має у своєму розпорядженні? Чи потрібен нам іще один? І чому втрата робочого Руслана дуже боляче вдарить по росіянах? Відповіді далі в сюжеті.
Там, де Волга Дніпр стоїть.
Там, де наш майбутній літачок?
Так, так, все правильно.
Канада, дві тисячі двадцять третій. Український літак заходить на посадку в аеропорті Торонто Пірсон. На літовищі українські пілоти бачать Ан сто двадцять чотири «Руслан». Завдяки розмірам його складно не помітити. На той момент він вже став місцевою знаменитістю. На цьому літаку у лютому двадцять другого росіяни доставили до Канади з Китаю партію тестів на ковід дев'ятнадцять. Після цього Руслан мав повернутись до Р Ф. Але Путін розпочав війну в Україні. Канадська влада закрила свій повітряний простір і наклала на російський Ан сто двадцять чотири арешт. А прем'єр Джастін Трюдо заявив, що літак передадуть Україні.
Процедура конфіскації відбувається в межах канадського закону про спеціальні економічні заходи. І наразі рішення про конфіскацію має ухвалити Вищий суд Онтаріо.
Нині, після знищення Ан двісті двадцять п'ять «Мрія», її близький родич Ан сто двадцять чотири «Руслан» є найбільшим вантажним літаком у світі. Його довжина майже сімдесят метрів. Це як дві третини футбольного поля. Висота киля двадцять один метр. Це сім поверхів житлового будинку.
Він дозволяє піднімати достатньо великі е, вагу і об'єм корисного навантаження, тобто це е, і, е, наприклад, декілька одиниць танків він може одночасно перевозити, е, і, наприклад, е, військові машини, ось, е, і в тому числі одночасно е, з особовим складом.
Руслан встановив два десятки різноманітних рекордів. Зокрема, підняв вантаж вагою понад сто сімдесят тонн на висоту десять тисяч сімсот п'ятдесят метрів. Вага вантажу під час комерційних рейсів, звісно, менше, але все одно може сягати вражаючих ста п'ятдесяти тонн. Вантажний відсік можна відкрити в польоті і скинути його вміст на парашутах. Створений Руслан був ще у вісімдесяті роки минулого століття українським ка бе «Антонов». Серійно машину виробляли в Києві і в російському Ульянівську. Загалом було збудовано п'ятдесят п'ять машин. Більшість з них, тридцять шість, знаходяться у росіян. Але все йде до того, що тепер буде на один менше.
Процедура конфіскації стартувала ще у березні. Генпрокурор Канади звернувся до Верховного суду Онтаріо, штату, в якому був заарештований і перебуває зараз Ан сто двадцять чотири. Зміст звернення зводиться до того, щоб передати літак з власності російської компанії «Волга-Дніпр» у власність української держави. Зараз Україна має п'ять «Русланів». Оскільки наше небо зараз закрите, всі вони перебувають в Німеччині. Там обслуговуються і активно працюють. Серед іншого, перевозять військові вантажі для українських сил оборони. Так, нещодавно стало відомо, що саме Ан сто двадцять чотири доставив зі Сполучених Штатів до Польщі кілька фюзеляжів літаків еф шістнадцять, які потім були доправлені в Україну в якості донорів запчастин.
Базуються на сьогоднішній день в Німеччині, де необхідна інфраструктура для ремонту обслуговування цих літаків. І, звісно, поява додаткового літака, вона зменшила навантаження вже на наявні борти. І маємо розуміти, що періодично все одно там ті чи інші борти необхідно призупиняти експлуатацію для проведення регламентних ремонтних робіт.
Для росіян втрата робочого літака стане болючим ударом. Адже з тих тридцяти шести машин, які вони поки що мають, щонайменше половина в небо не піднімаються через технічні проблеми. Ключові елементи машини, зокрема двигуни, виготовляються тільки в Україні. Самостійно Росія обслуговувати «Руслани» не може. Тому з часом парк цих літаків в Р Ф буде невпинно скорочуватись.